Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні готуємо надшвидке кунжутне печиво, тому духовку я вже включила. Нам знадобиться масло м'яке вершкове, трохи цукру. У мене такі чайні турецькі стаканчики, по декілька ложок. Пів стаканчика буде цукру. Перемішаємо, розітремо, додамо яйце, потім борошно з розпушувачем 2 ложки і 5 повних столових ложок кунжутного насіннячка. Отже, до борошна я додала розпушувач, перемішала. До масла я додала цукор, також розтираємо. Ось так, до більш-менш світлої однородної маси. Тепер вводимо одне яйце, далі об'єднаємо з борошном і додамо іще кунжут, а якщо ви не любите кунжут, то кокосову стружку. Отже, читайте рецепт уважно. Масло, цукор, яйце, борошно з розпушувачем і кунжут. Це буде дуже смачне печиво, масляне таке, знаєте, як в залізних коробочках продаються. Дуже класне, святкове. До речі, можна щось для аромату, ну, ви знаєте, я не додаю ніякі ароматизатори. Все і так буде чудово пахнуть маслом вершковим, розумієте, коли ж воно печеться, і кунжут буде добре пахнути. Ось таке густеньке, липковате тісто. Якщо у вас є час і терплячка, залиште на півгодини, хай воно постоїть трошечки. Ну, я одразу виробляю кульки величиною приблизно з горішок і розкладаю ось так далеко один від одного, тому що печиво дуже сильно розтечеться, буде тонке і хрустке. 4 хвилини при 200 я випікала, друзі. Печиво готове, я не буду його запікати до темного, тому що я хочу, щоб воно всередині було м'якеньке, а по краям крихке. Воно ще як підсохне, по-любому буде крихке, бо тут же ж тільки масло і кунжут, та і більше лишнього нема. З цієї пропорції, озвученої, показаної і внизу описаної, виходить 2 дечка. Інше я запечу без вас, бо що ж я буду гаять ваш дорогоцінний час. Пока!